Чотири свічки спокійно горіли і потихеньку танули. Було так тихо, що чулося, як вони розмовляють. Перша сказала: «Я спокій. На жаль, люди не вміють мене берегти. Думаю, мені не залишається нічого іншого, як згаснути». І вогник цієї свічки погас. Друга сказала: «Я віра. На жаль, я нікому не потрібна. Люди не хочуть нічого слухати про мене, тому нема сенсу мені горіти далі». Ледве сказала таке, подув легенький вітер і загасив свічку. Дуже засмутившись, третя свічка вимовила: «Я любов. У мене немає більше сил горіти далі. Люди не цінують мене і не розуміють, вони ненавидять навіть тих, які їх люблять найбільше, своїх близьких». Довго не ждала, і ця свічка згасла. Раптом в кімнату увійшла дитина і побачила три згаслі свічки. Злякавшись, вона закричала: «Що ви робите? Ви повинні горіти! Я боюся темряви!» Промовивши це, вона заплакала. Схвильована четверта свічка сказала: «Не бійся і не плач. Поки я горю, завжди можна запалити інші три свічки. Я НАДІЯ». Нехай же Бог надії сповнить вас усякою радістю та миром у вірі, щоб ви збагатились у надії силою Духа Святого.